Книга Буття, розділ 4. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла й народила Каїна. І сказала: набула людину завдяки Господові. Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і став похмурим на обличчі. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався? Чому твоє обличчя спохмуріло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем. І коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Запитав Господь Каїна: де Авель, твій брат? А Каїн відповів: не знаю, хіба я сторож мого брата? І Господь сказав: що ж ти наробив? Голос крові твого брата волає до мене від землі. Тепер же проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не дасть належної сили. Будеш блукати й не знаходитимеш місця на землі. І сказав Каїн до Господа: надто велика моя провина, щоб я міг її знести. Ти ось проганяєш мене сьогодні з цієї землі, і я ховатимусь від обличчя твого, буду блукати й тинятися по землі. Може статися, що перший, хто мене зустріне, уб'є мене. Однак Господь йому сказав: цього не станеться. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься усемеро. Тому поклав Господь на Каїнові знак, аби не вбив його кожен, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Господнього лиця й оселився в землі Нод, на схід від Едему.
Пізнав Каїн свою жінку, вона завагітніла й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав його іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився Град, а Град породив Мегуяїла. Мегуяїл породив Матусаїла, а Матусаїл породив Ламеха. Ламех взяв собі дві жінки, ім'я однієї Ада, а другої Цілла. Ада народила Явала. Він був батьком тих, що живуть у наметах і доглядають за худобою. А ім'я його брата Ювал. Він був батьком усіх тих, хто грає на гуслах та сопілці. Ціла також народила Тувалкаїна, який виготовляв усяке знаряддя з міді та заліза. Сестра ж Тувалкаїна звалася Ноемою. Якось Ламех сказав своїм жінкам Аду і Цілло: послухайте мене. Жінки Ламеха, візьміть до уваги мої слова. Я вбив чоловіка за свою рану, молодика за завданий мені удар. Якщо за Каїна відомститься у семеро, то за Ламеха у 77 разів. Знову пізнав Адам свою жінку, тож вона народила сина і назвала його на ім'я Сиф, сказавши: Бог дав мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. У Сифа також народився син, якому він дав ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє.